Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Туніса та Франції, матч, в якому вже немає особої інтриги, як Туніс вже розуміє, що, скоріше все, не вийде він з групи, майже нереально це зробити, потрібно вигравати Францію, причому з кимось крупним рахунком, і надіятись на те, що Австралія програє Данії. Ну а Франція вже сто відсотків виходить з першого місця. Думаю, що в даному поєдинку можна розглянути ставку на гол конкретного гравця. В принципі, виглядає в даному поєдинку непоганий варіант на те, що саме Мбаппе зуміє забити. Ми бачимо, що він потихеньку набирає форму, він забив гол в ворота Австралії, також він зумів забити у ворота Данії. Думаю, що і в ворота Туніса Мбаппе зуміє забити бодай би один м'яч. Взагалі очікую феєрію голів від Франції, якщо зуміють забити швидкий гол, то впевнений, що ми можемо побачити і п'ять, і шість нуль. А мій прогноз на даний поєдинок – гол Кіліана Мбаппе так.